Неподалік ставка у Нечаяному живе Володимир. Цього року водойма повністю пересохла. Каже, всі жителі чекають на відновлення ставка, адже тоді зможуть рибалити та відпочивати біля води.
Батько старий чекає теж, тому що корову напоїть, це для нього проблема, у нього вже больні руки. І він мусить два відра, я на роботі, а він мусить два відра нести 15-літровій корові, тому що раніше вона пила з річки. Та всі чекають, якщо людина, от, наприклад, виросла біля лісу, так, а потім його зрубали. Ну, от приблизно такі самі емоції. Люди жили біля лісу, його вирубили голе. Отак і ми жили біля води, тепер її немає, чогось не вистачає. А це, якщо ти вирос із дитинства вже тут, ну, це треба відчути, це так не розкажеш на словах.
У регіоні спостерігається пересихання малих річок, зазначає провідна гідрологиня станції Первомайськ Яніна Шматкова. За її словами, на це впливає екологічний та людський фактори.
Всі малі річки при Чорноморі, вони всі пересохші. Впливає людський фактор. Добування піску, побудови всяких гребель, загат, відкачування води, ну, мала підпитка підземних вод, ну і кліматичні умови, мало опадів.
Нині фахівці гідрологічної станції здійснюють гідроморфологічний моніторинг річки Березань. Яніна каже, водойма пересохла.
Ми визначаємо структуру водної рослинності, наскільки заросша річка, чи може десь є ділянки, де природньо не росте рослинність. Потім наявність перешкод для наявність міграційних перешкод для риб, які проживають в цій <laughs> річці. Вот. Потім, наскільки замулена річка, чи людина впливала на береги. Також ми визначаємо, де людина зробила каналізоване русло, тобто з русла зробили канал.
На стан річок та їхню водність впливає зміна клімату, зокрема підвищення середньорічних температур.
На жаль, у нас почастішали посухи. У нас з 2003 року не було такого водопілля, як такового, слабовиражені водопілля, водопілля в межах русел річок. Не виходять майже річки на заплаву, і з кожним роком у нас бувають роки, навіть коли вони взагалі не виходять.
За словами начальника відділу водокористування регіонального офісу водних ресурсів Дмитра Єфімова, у регіоні налічується 142 річки довжиною понад 10 кілометрів.
По водним постам Південного Бугу на ділянці Олександрівка, там спостерігається зараз якраз маловодня. Тобто від норми Водність складає 20% всього-навсього. За іншим постом в Підгір'ї трохи більше, ну не набагато, 35% від норми. За річкою Інгул, ну, трохи краще, але також недостатньо, 66% від норми, яка повинна бути.
Впродовж 2025 року фахівці регіонального офісу водних ресурсів відібрали 162 проби води у річках, говорить Дмитро Єфімов.
В цьому році було зафіксовано 8 разів збільшення ГДК за вільним залізом по річці саме Інгулець. Тобто це ми пов'язуємо, ну, невеликий, там десь відсотків на 30 перевищує, але разом з тим ми пов'язуємо це саме з бойовими діями.
У нас область по площі водних ресурсів, вона більше, ніж в середньому по Україні. За рахунок того, що на території є лимани, які мають значну площу, на території є великий басейн Південного Бугу, але по водозабезпеченості якісною питною водою область одна із найнижчих показників по Україні. От. І у нас десь 5% території області покрита водними об'єктами.
У Миколаївській області розробили стратегію адаптації до змін клімату, яка діятиме до 2030 року. Завдяки цій стратегії планують екологічно оздоровити річки, зокрема розчистити русла, здійснити підтримання природних водотоків та заліснення берегів, сказав Дмитро Мац. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.